Щоб приготувати смачну та соковиту курочку гриль, треба взяти як мінімум курочку, обрізати в ній кінчики крилець, далі розрізати гострим ножом по середині грудки і розвернути її, поштрикати вилочкою або відбити кухонним молотком для чо-, для того, щоб м'ясо було м'якеньким. А далі маринад. Беремо водичку, заливаємо в таку мисочку глибоку, потім томатний сік, додаємо ще часничок, посолимо трішечки, потім додаємо цукру, ще додаємо оцет, мелену паприку, мелений коріандр і трішки соняшникової олії. Все це гарно перемішуємо, беремо великий якийсь тазик, так як у нас дві курочки, і заливаємо це все маринадом. Ще можемо трошки поперчити. І все так гарно промасажуємо. І ставимо в холодильник на дванадцять годин, а бажано на сутки. А далі беремо противень, застеляємо пергаментом і кладемо курочку, бажано шкірою вниз. От. Поливаємо далі трошки маринадом і ставимо в духовку сто вісімдесят градусів десь хвилин на сорок, в залежності від того, в кого яка курочка по кілограмам. У нас велика, поэтому ми поставили на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, беремо курочку, перевертаємо її догори ногами і трошечки можна поштрикати шпажкою і опять полити маринадом. А далі ставимо знову на сорок хвилин і знову на сто вісімдесят градусів. сорок хвилин пробігло незамітно, достаємо курочку і насолоджуємося надзвичайно ніжним, соковитим м'ясцем. А ще якщо у вас є якийсь соус, або як у нас домашня аджичка, то це взагалі буде бомбезний смак. Дякуємо, що були з нами. Всім смачного!